Всім привіт! Мене звуть Ju Nikol, і я продовжую свою серію підкастів про енергопрактиків, як їх продавати і чому сьогодні це актуально. І сьогодні я хочу поговорити саме про професію енергопрактиків і чому це професія майбутнього. Я не знаю, чи досліджували ви, але я ось сьогодні подивилася, що за даними Google по стану на 2021 рік у світі працює вже 3,5 мільйони промислових роботів. Вдумайтесь взагалі у цю цифру – 3,5 мільйони. Це численність якоїсь невеличкої країни. Нещодавно в Японії робот зайняв перше місце у конкурсі серед письменників, в якому брали участь більше 1500 справжніх професійних письменників. І перше місце зайняв саме робот. Тобто, якщо ми раніше думали, що роботи можуть виконувати лише автоматичну механічну роботу, сьогодні ми запевнилися в тому, що вони успішно справляються з будь-якою інтелектуальною працею. Тому підтвердження вже відомий gpt chat, який вже сьогодні пише нам пости, сценарії до відеороликів, рілсів, бізнес-ідеї і таке інше, і багато всього іншого. Але що саме роботи не вміють і, я сподіваюся, не навчаться? Вони не вміють відчувати. Тому, по факту, що відрізняє нас від роботів і від інших рас, інших видів існування, це наші емоції, почуття. І якщо хтось із вас думав, що він там найрозумніший і все піддається лише мисленню і розуму, то виявляється, що ви дуже помилялися, адже по факту є більш розумні люди, а розумнішими за людей вже стали роботи. І це ми не говоримо про інші раси, яких ми ще не знаємо. Але я впевнена, що вони є, і вони теж більш розумні. Тим паче, живемо ми всі в матриці, але давайте не будемо заходити туди. Тож, виходить, що нас відрізняють тільки наші почуття та емоції і тілесний контакт. І по факту це сьогодні і в ближньому майбутньому, і в дальньому майбутньому це найцінніше, що в нас є. Тому люди все більше прокидаються, відкривають свої очі і розуміють, що вони живуть вже не в тому світі, як вони жили раніше. Планета змінюється, весь світ змінюється. Планета виходить на нові вібрації і частоти. Якщо ви не розумієте, що таке вібрація енергії, просто подивіться, це звичайні фізичні показники, що таке частота з планети Земля. І ви побачите, що якщо раніше ми жили на одних частотах, зараз вони в десятки тисяч разів більші і вищі, і швидші. Тому як ми можемо жити як раніше? Ніяк. Все змінюється максимально швидко зараз. І це тільки перехід, все тільки починає змінюватися. І чим швидше ви вийдете із своїх програм, старих сценаріїв, матриць, нав'язаних шаблонів і стереотипів, і ви повернетесь до себе самого, до своєї суті, до своєї душі і зв'язку з вашим вищим я, і з Богом взагалі, тим швидше ви почнете жити життя зовсім іншої якості. У вас почнуть справжнюватися ваші мрії, те, про що ви лише тільки думали.
Ви почнете жити реально тим життям, про яке ви мріяли. Лише завдяки тому, що ви повернетесь до себе. Саме тому, в якому співвідношенні до кількості людей, які живуть на планеті, нам потрібна кількість провідників, енергопрактиків, які допоможуть нам самим прийти до себе. Бо поки ми самі не справляємося, нам потрібна ця допомога. Так, буде час, коли ми прийдемо до того, що ми будемо розуміти все самі, ми будемо відчувати, ми будемо жити на зовсім інших енергіях, але не сьогодні, і навіть не завтра, і навіть не через декілька років. Для цього потрібен час. І для цього людина потрібна людині. Не робот допоможе нам, а лише людина. Тому професія енергопрактика найактуальніша сьогодні і в майбутньому. Тому що, як ви бачите, в інших автоматичних, фізичних, навіть розумових професіях нас зможуть замінити роботи, і вони вже це успішно роблять. І лише там, де вони не можуть нас замінити, це сфера почуттів, внутрішнього самопізнання, емоцій і оцієї комунікації, доторків, фізичного контакту, тепла. Розумієте?
Ринок праці, в свою чергу, трансформуватиметься разом із розвитком ші та делегуванням йому частини робочих процесів. Однак не слід боятися. Жива, унікальна енергія та вміння взаємодіяти з рівня людина-людини все ще високо буде цінуватися та оплачуватися.
І чому саме багата кількість людей почали змінювати свою професію і просто стали провідниками для інших людей? Тому що люди, які вже з розвиненою інтуїцією, які займаються своїм саморозвитком, які пізнають себе, йдуть в глибину своєї душі, вони відчувають, що людям, іншим людям це потрібно, що є відгук, що є запит на це, і тому вони перейшли. Не тому, що це більш продаюча сфера. Звичайно, попит народжує пропозицію, але тут і пропозиція народжує попит. Розумієте, що найцінніший зараз вклад – це вклад в себе, в свою енергію, в свою істинну суть, щоб зрозуміти, хто ми, що ми і задля чого ми на цій землі, на цій планеті взагалі в цьому світі живемо. Що ми можемо привнести в цей світ? А привнести ми можемо лише те, що істинне наше, не те, що нав'язане, а те, що зсередини, те, що нам зверху йде, те, що ми розуміємо, те, що ми відчуваємо. Тому всім скептикам я бажаю все-таки піти в цей страх, у цей супротив. І не вірте нам, провідникам, енергопрактикам, а перевірте, що воно таке. Тим, хто вже займається своїм саморозвитком, я вам бажаю успіху, наснаги і терпіння, адже це такий тернистий шлях, але дуже цікавий. Ну а всім енергопрактикам бажаю справжнього потоку, справжнього потоку любові, розуміння, прийняття і найкласніших результатів у пізнанні себе, людей і цього світу. Всіх цілую, люблю. До зустрічі!